Друзі, вітаю вас! Бог неймовірно, неймовірно, сильно, потужно любить кожного із вас. І Він хоче проявляти свої чудеса, свою доброту, свою милість, свою щедрість, своє благовоління щодня в твоєму житті. Щодня. Бог дає хліб щодня, щоденний хліб. Господь дає кожного дня. Він хоче піклуватися кожного дня. Він піклується сьогодні, Він буде піклуватися і завтра. Тому, друзі, сьогодні я хочу сказати про те, що Господь цілитель наш, і є воля Божа на те, щоб ти був зціленою людиною. Чому це воля Божа і що Бог для цього зробив? Він бажає, Він хоче, і Він віддав своє життя, Він пішов на хрест і помер, і забрав наші немочі, наші гріхи, наше прокляття на себе, щоб прийшло зцілення, відновлення, свіжість і благословіння на життя кожного із нас. І ось Ісус спускається з гори, і за ним іде безліч людей, і підходить людина. Ну, інколи ми себе так відчуваємо, як прокажений. Ну, всіх Бог любить, мене не дуже, всіх Бог може зцілити, мене не зцілить, всіх Бог може благословити, дати гроші, дружину. Це не для мене, я не вдаха, Бог, Богу немає діло до мене. Так інколи ми думаємо, ось ця людина прокажена, ну, вона, напевно, мала певні нарікання, чому це зі мною трапилось, чому в мене не виходить, чому в мене таке погане життя. І ось він підходить і він питає: Боже, а ти хочеш мені допомогти? Ти хочеш мене зцілити? Ти хочеш мене благословити? Ти хочеш проявити свої чудеса, свою силу в моєму житті? І він, напевно, очікував, що Бог скаже: ні, якби це не для тебе, це для Васі, для Петі, для Наталки, для Анфіси, для Тамари. А тебе як звати? Він Степан. Ну, це не для Степана. От для всіх, не для Степана. Інколи ми так думаємо про себе. Але що Господь говорить? Він простягує свою руку, Він говорить, доторкуючись до нього: я хочу, це моє бажання, це моя воля, я хочу, щоб ти був очищений. Я хочу. І що відбулося? Одразу чудо, одразу зцілення, сила Божа вивільняється, щось відбувається, просто неймовірне щось відбувається, і він зцілюється. Амінь.
Тому ми бачимо, що Господь бажає, Він хоче, і зразу ж після цього слуга сотника захворів. І він передає посланцям від сотника, він говорить: я прийду і зцілю. Дивіться, йому є діло до слуги сотника, йому є діло до прокаженого, він, йому є діло до кожного із нас. Це сатана нав'язує, що Богу немає діла. Йому є діло. І він хоче проявити, проявитися в своїй силі і своїм зціленням прямо зараз в твоєму житті. Тому там, де ти хворієш, от просто поклади на себе руку і давай разом помолимось. От де ти хворієш, де тобі треба чудо, де тобі треба допомога, Боже, зціли мене, Боже, зроби чудо в моєму житті, Боже, підтримай мене, Боже, посором ці діагнози, посором цей дух хвороби, хай він залишить мене і вийде геть в ім'я Ісуса Христа. Тому хай слава Божа наповнить моє життя. Хай сила Божа проявиться в зціленні, тому що зцілення – це хліб дітей. Я, твоя дитина, це для мене, ти за це помер, заплатив, я приймаю це вірою. І хай це проявляється в моєму житті. Тому прийми зцілення від Бога і просто перевіряй себе, прийми зцілення, і буде час, напиши. Ви молилися, ви сказали слово в моє життя, і я отримав зцілення. Амінь.